А команду така ваша людина набере, а прослідкувати на всіх рівнях зможе, поки кожен не почне з себе замість критикувати інших, нічого не буде. Ви хочете, щоб кожен, хто приймає участь у виборах, мав свою команду. Питання: для чого? Якщо є якась людина політично активна, яка, яка бачить, що потрібні якісь зміни, їх описує і йде з тими своїми пропозиціями до людей, люди довіряють такому кандидату, посаду депутата, мера, президента України, довіряють, бачать, що людина візуально ніби порядна, мудрі речі говорить, давайте ми його оберемо. Обирають його. Навіщо такій людині своя команда? Беремо найвищий рівень, президент України. Навіщо? Щоб членами своєї команди затикати всі найжирніші посади е, в державі, а потім ви перша будете знову критикувати. Ой, там кум поставив, там однокласника, там свата, швагра, доньку, коханців, сусідів тощо. Ви ж перші будете знову критикувати. Ми маємо тут тепер таку систему влади, коли всі мають свої команди. Всі, хто тепер є. Хто мером є, подивіться, в вашому місті, хто є міським головою, хто є депутатом, хто є президентом, всі зі своїми командами приходять. А команда – це і шобло. Шобло – то є зграя. Будь-яку партію візьміть, візьміть найкращу партію, ідеальну партію, яка е, хоч колись десь, е, десь перемагала на будь-якому рівні, мінімальному. Ви побачите, що всі вони одразу, коли хтось перемагає, одразу та так звана команда по найжирнішим посадам розлітаються і починають грабувати, грабувати, грабувати. Бо треба гроші відбити, тільки вклали у вибори, і ще собі заробити сто крат так, і ще заробити собі для своїх дітей, внуків, правнуків. Ну, така система. Така система лише тому, що вам потрібна команда. Навіщо вам команда? У нас є ціла держава, у нас є мільйони українців. Не потрібно ніякого зв'язку е, керівника держави з е, якимись там людьми, які займаються професійною своєю діяльністю. Людина, яку, о, якій довірили керівництво державою, вона управляє державою, керує державою. Має в своєму арсеналі будь-кого з українців. Може найкраще, найрозумніше поставити собі е, керівником так званого Офісу президента, керівником уряду, міністрами тощо. Не треба ставити своїх однокласників, корішів своїх, спонсорів своїх не треба ставити на посади. А тільки чесних, порядних українців, найкращих українців. От тоді у нас і буде Україна, коли переможці виборів не будуть мати своїх команд.